Кетмяу.
Друзі, всім привіт! Я знаю, що під ялинкою хтось ховається.
Що значить хтось ховається? Я тут у темряві сижу в засаді, бо під ялинкою якісь тут іграшки нові лежать. Може, вже потрібно захищатися від них?
Так, є тут такі. Зараз дістанемо. Ось такі м'якенькі, така подушка така цікавенька. Хвіст навіть є. Кіт ковбаска, чи кіт сосиска. Ну, такий смішнючий. Так, а навіщо тут блискавка ця? А ну зараз відкриємо. Ха, а тут прям наповнювач. А, можливо, те, що цей котик розстібається, можливо, це зроблено для того, щоб можна було його прати у, у пральній машині. Ну, не знаю, але чому не в чохлі, да, оцей наповнювач? Ну, хто знає. Ну, можна просто не розстібати його, та і все. Але дуже прикольний та м'якенький, такий плюшевий-плюшевий.
Це я плюшевий і м'якенький. Хм. А я ще побачив якогось там рижого кота, і він розмовляє.
Ага, дійсно такий риженький, он язик такий. Що це таке? Погладити можна. Така морда. Ой, ой! Ой! Що це? Друзі, а це такий кіт-рюкзак. Його можна носити на плечах. Ось дивіться. Ось отакий рюкзак. Ну, такий дуже прикольний. Він рухає головою, а тут ще на лапку можна натискати. А ну-ка. Так, ось так натиснули на лапку, і він співає. Ну, я такого ще не бачила. Він будто лискає щось там, молочко, напевно, п'є. Він так імітує прям справжнього кота. Дуже прикольний. Різні мелодії. Одне натискання включаю, одне натискання виключаю. Прикольно. А ще його по голові можна якось там гладити. О, ось він м'явкає. А ну ще раз.
Ну, чесно, дуже прикольно. Отакий рюкзак, якщо дитина буде носити, він ще й рухається. Але він такий важкенький, я б сказала. Так ось подивимось, що всередині. Так, всередину можна щось покласти. Ну, наприклад, там пляшку води, і вона сюди зможе поміститися, але е, пляшка води тут все добре, але треба, щоб воно не протікало, бо тут є батарейки. І включається, е, виключається за допомогою цього регулятора.
А я знаю, для чого цей сірий котик розстібається на голові. Бо в нього можна щось заховати, якийсь там скарб. Ось так от.
А мені оцей дуже подобається, йому можна чухати животик. <laughs> Клас!
Мені можна чухати животика, а не цьому коту. Мені чухай.
Ну, давай тебе почухаю, давай. Давай тебе почухаю, давай, Оскар, ти такий м'якенький.
А ось іще щось знайшов шелестяще.
Так, друзі, зараз розпакуємо. Місце для відриву. Хто там в нас? В нас стегозавр. Це травоїдний динозавр, але він не змінює колір. Але дуже такий гарнюня, симпотний. Отакий у нього гребінь, дуже цікавий, гарний, мені подобається. Друзі, якщо вам також подобається, ставте вподобайки під цим відео. А ось, друзі, у нас є такі деталі, з яких можна зробити годівничку для птахів. Так, роздивимося. Ось ось так, отакі деталі. Тільки я не знаю, ще як її збирати, ну, напевно, ось так. Оці деталі, напевно, ось так. Так, тут ще такі детальки, ще оці. Так, і оці ось, ось так от якось треба. Ну, зараз будемо робити. Ось так все ж таки я тут е, скріплюю ще термоклеєм, на всяк випадок. Так, тепер ось так. Оказується, що її можна було зовсім не склеювати, а оці ой, палички от сюди треба було вставити, і вона б трималася. Ось так. Я склеїла термоклеєм. Тобто вони, вони мені вже тепер не потрібні. Так, тепер дно. Дно треба отак от скріпити, тепер я клеїти не буду. Так.
І ось така паличка, деталька, котру я у цей отвір вставляю. Так. Ось, ось так. Тут буде пташка сідати і заходити оцю годівничку. Ну, ось така. Треба тепер її на дерево якось посадити, прикріпити. Ну, цікавенько буде. Може, синички будуть прилітати.
Ой, ну ця годівничка явно для мене. Він так пахне. Я туди залізу чи ні? А? Може, мене там годувати будуть.
Оскар, ти ну ти як видумаєш, я не знаю. Це для птахів. Ти туди не влізеш. Ну, можливо, твоя голова туди влізе. Та якась лапа. <laughs> Щоб поганять птахів. Але зараз ми повісимо його на дерево. Ну, я так думаю, що повісимо. Ну, не знаю, як у мене вийде. Так, зараз ми зайдемо ще в магазин, щоб купити корму для птахів. Тут у магазині різні є птахи. Такий жовтий гарний папуга. Шиншила. Щось гризе, гризе. Зі мною Вероніка. <laughs> Тому їй дуже цікаво. О, морська свиня. Морська свинка була. Ось такі пташки. Зараз корму візьмемо. Ось такий корм купили, ну подивимося. Будуть вони їсти чи ні. Ось таке насіннячко. Ось наша годівничка. Ось я насипала сюди і туди. Тепер, мабуть, пташки будуть прилітати. Друзі, а зараз я вам покажу таке цікаве відео, там, де, ну, я такого зовсім не очікувала, що Оскар облизував Фільку. <laughs> Така любов прям. Оскар на Фільку стрибнув. Я думала, що буде якась там драка. Філька почала шипіти, але він почав її облизувати. Ну, прям таке кохання, там, ну, не знаю, там, прям такой какой-то лямур-лямур. <laughs> Друзі, підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Всім пока, до нових зустрічей!